Всім привіт! Сьогодні моя улюблена випічка – це листкове тісто. Це, напевно, традиційний зимовий пляцок, який пече багато господинь. Ось сам Наполеон, лише Наполеон, лише коржі та крем я не надто люблю. А якщо додати вже вишні, там чи мак, горіхи, ось таку я випічку дуже люблю. Тому сьогодні спекла, готуйте ви, дякую, що дивитеся. Дві паляниці з вишнями, одна з горіхом та кокосом. Дуже люблю, дуже-дуже, це найулюбленіший мій смаколик. Це найулюбленіша моя випічка, напевне. Приготуємо листкове тісто. Холодне масло та борошно перетираємо в крихту. Білки та жовтки розділяємо. Жовтки я злегка розмішую сметаною. Вибачте, що таким голосом трохи прихрипла, але поки на лікарняному, то хочеться спекти вам щось добреньке. Тісто замісила, залишаю у холодильнику на декілька годин, можна на ніч. Тісто потрібно поділити на шість частин. Білки щіпкою солі збила в піну, додаю цукор та збиваю до пишної гарної маси. Білки збила, додаю ще ложку крохмалю. Поки коржі печуться, то білки можна тримати у холодильнику. Тісто ділимо на шість частин, розкачуємо та будемо випікати три паляниці. Накриваємо коржем, печемо при температурі сто дев'яносто градусів до гарного зарум'янення. Можна пекти три паляниці лише з вишнями. У мене буде дві з вишнями, одна або з маком, або з горіхами.
Дві паляниці я спекла з вишнями, до двох використала білки. Третю частину білків залишаю і зараз додам мак та горіхи. А може, маку не буду додавати? Не буду. Додам кокосову стружку та горіхи. А ви як бажаєте, можете лише горіхи, можете горіхи з курагою, можете мак. Крем у мене заварний, тобто спочатку я заварила на молоці крохмаль та цукор, охолодила, збила масло та додала заварну масу охолоджену. Горіховий корж кладемо посередині.